Хто ти такий? М? Хто ти такий? Маленький кіт? М? Маленький кіт? Чи хто ти такий? Чи ти пес? Чи ти кіт пес? Хто ти такий? Каже правда. Пару слів для преси. М? Пару слів для преси. Чоловіче. М? Що ви думаєте про геополітичну ситуацію в Куала-Лумпурі? М? Все. Побіг. Гарного всім дня. О, і дощик почався. О, побіг. Чоловіче. Має Бога в серці. Що це таке? О, все, захоплення котяче. Система доставки котів <laughs> працює.